З урахуванням реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану робота закладів дошкільної освіти з батьками проводиться в дистанційному форматі. Враховуючи вікові особливості дітей дошкільного віку, ключовою передумовою налагодження ефективного та дієвого освітнього процесу є партнерська взаємодія між батьками та педагогічним колективом. Для плідної роботи широко використовуються цифрові ресурси. Google Пошук. Допомога користувачу в пошуку потрібної інформації, надання потрібної інформації відповідно до пошукових запитів. Можна налаштувати безпечний пошук, що відфільтровує результати відвертого характеру. Налаштуйте персоналізований пошук. За допомогою персональних результатів пошуку можна переглядати відповідні поради, фотографії та публікації друзів поруч із загальними результатами. Персональні результати пошуку мають позначку для того, щоб ви знали, що вони стосуються саме вас, оскільки ці результати особисті, приватні, тобто увійти до облікового запису Google, щоб їх переглядати. Для індивідуального листування або для швидкої розсилки на групу батьків. Реєстрація на Gmail одночасно надає обліковий запис Google з єдиним доступом до всіх сервісів Google. Також можна використати для реєстрації на інших соціальних сервісах. За допомогою Gmail можна проводити онлайн-консультації для батьків тощо. Google+. Соціальна мережа, яка зручна для професійного спілкування та комунікації з батьками, оскільки дозволяє систематизувати інформацію по окремим рубрикам, проводити швидкі опитування, дізнаватися думку, можна створити запрошення на батьківські збори як на окрему подію. Google Форми. Редактор Google Диску для створення, редагування та заповнення форм з будь-якого пристрою для збору і упорядкування різноманітних даних. Популярний і простий інструмент для організації онлайн-опитування, тестування, створення реєстраційних форм для подій, миттєвий доступ до результатів опитування, в тому числі й проміжних, отримання підсумкових діаграм. Відповіді на питання автоматично додаються в Google таблицю. Вхід здійснюється через обліковий запис Google.
Kahoot. За допомогою цього інструменту можна проводити швидкі опитування або вікторини в ігровій формі. Потрібна реєстрація. Опитування створюється заздалегідь на комп'ютері чи мобільному додатку. Учасники підключаються в режимі реального часу через власні смартфони за простим кодом. Результати відображаються миттєво. Для їх демонстрації потрібен проектор. Google Фото – фотосховище для зберігання, редагування, обміну фото та відео, автозавантаження та синхронізація фотографій, відео, автоматичне структурування, легкий обмін з друзями. Ви самі вирішуєте, хто буде мати доступ до фото. Лише ви, всі ті, хто має посилання, або лише конкретні люди, наприклад, батьки вашої групи. Додаток на мобільних пристроях дозволяє створити та редагувати відео, створення альбомів, спільних альбомів, слайд-шоу, анімацій та колажів. Вхід через обліковий запис Google. Генератор QR-коду. Будь-який смартфон або планшет легко зможе розпізнати і розшифрувати інформацію з QR-коду. Для цього потрібно піднести камеру мобільного пристрою зі встановленою програмою для розпізнавання QR-коду до зображення коду. Програма розшифрує, а потім запропонує виконати певну дію, передбачену вмістом коду. Для того, щоб скористатися QR-кодом, установіть спеціальний додаток на смартфоні чи планшеті. Google Диск – хмарне сховище, завантаження будь-яких файлів з комп'ютера в сховище, створювати документи в браузері без встановлення спеціальних програм. Середовище містить редактори для створення та редагування текстових документів, презентацій, електронних таблиць, зображень, карт тощо. Зручно структурувати папки для збереження файлів, переміщувати файли та папки. Можна працювати з будь-якими файлами, з будь-якого пристрою, навіть при відсутності інтернету. При встановленні додатка на смартфон є можливість сканувати документи. Вхід через обліковий запис Google. Google Презентація. Google Презентації – це чудовий спосіб представити нові ідеї. Використовуйте різні теми, шрифти, додавайте відео, анімацію тощо. Ви можете створювати презентації, редагувати їх і працювати над ними разом із батьками у веб-перекладачі на комп'ютері або у додатку на мобільному пристрої.
Google Календар – створення власних і спільних календарів, планування колективних заходів, свят, батьківських зборів. Можна створити спільно з батьками план заходів своєї групи або календар іменинників із нагадуванням про події. Календар вбудовується в блог. Viber. Viber – це безкоштовний месенджер, який встановлюється на смартфон та працює через інтернет-підключення. Для додавання нового контакту достатньо просто ввести телефонний номер. Можна створювати спільні чати аж до 250 осіб. Популярний серед українських вихователів, вчителів, батьків для налагодження швидкої взаємодії, дозволяє робити оголошення швидко, узгоджувати питання, ділитися фото, відео тощо. Facebook – найбільш популярна соціальна мережа для професійного спілкування українців. Працює через браузер. Для смартфона можна завантажити додаток. Потребує реєстрації, можна використати обліковий запис Google. Надається можливість створювати сторінку або групу. Сторінку можуть бачити всі, її створювати лише офіційні організації або публічні особи. Групи можуть бути відкритими та закритими. Для комунікації з батьками краще створити закриту групу. Будь-хто може знайти закриту групу і переглянути її склад, але бачити дописи можуть лише члени групи. У такій групі можна ділитися фото, відео, планами, обговорювати проблеми, робити оголошення, проводити швидкі опитування. Заклад дошкільної освіти за допомогою сайту може організувати взаємодію всіх учасників освітнього процесу, створити віртуальну бібліотеку, своєрідний банк освітніх ресурсів, постійно оновлювати і поповнювати інформаційне наповнення сайту, використовувати ресурси онлайн-освіти, забезпечити залучення тимчасово переміщених дітей та їхніх сімей до різних програм з дошкільної освіти. Задля забезпечення ефективності комунікацій з батьками, вихователями і усіма задіяними в освітньому процесі рекомендовано обрати оптимальні для виконання кожного конкретного завдання канали комунікації. У складних умовах корисними можуть бути сервіси та інструменти комунікації в онлайн-режимі, а саме розміщення на сайті закладу дошкільної освіти рекомендацій для батьків щодо роботи з дітьми відповідно до їхнього віку, створення спільноти з батьками, вихователями, психологами тощо в соціальних мережах Viber, Telegram, WhatsApp, З використанням електронних платформ Zoom, Google Meet, Google Classroom, Microsoft Teams з метою надання інформаційно-освітніх та психолого-педагогічних послуг. Ми користувались такими формами роботи з батьками в онлайн-форматі, як челендж. Це жанр інтернет-роликів, в яких блогер виконує завдання на відеокамеру і розміщує його в мережі, а потім пропонує відтворити завдання іншим. Челендж перекладається як виклик. Проводимо челенджі на тему безпеки, здоров'я, національних свят тощо. Смарт-моб, розумний натовп, флешмоб з ідейним підтекстом. Проводили таку форму роботи на тему «Друзі наші менші». Це стосувалося захисту тварин. Ікс-моб – це неординарний флешмоб, який проводиться з метою експерименту, темою якого ми вибрали на захист довкілля. В садочку був організований збір макулатури, і до нього долучилися як батьки, так і родичі, знайомі, сусіди. Лонгмоб – це акція, що триває декілька годин чи навіть днів. Це може бути, наприклад, споживання корисних продуктів протягом тижня всією родиною. Комунікація в Вайбері з батьками в групі є в пріоритеті, адже без обмежень у часі можна задати питання і отримати відповідь після його прочитання. Це зручно і батькам, і вихователям. Ось такі форми роботи і ще багато інших ми використовуємо в роботі з батьками. Залучення батьків – це не тільки важливо, корисно, цікаво, а й сучасно, перспективно та ідейно. Дистанційна робота з батьками відкриває потенціал не тільки дітей, а й стимулює батьків на вдосконалення свого розвитку, потенціалу, творчості. Не забудемо і про відеозвіти вихователів, які за допомогою програм створюють неабиякий медіасвіт. Це і заняття, дидактичні ігри, вправи. Формують за темою тижня цікавий світ, де діти і батьки можуть як навчатися, так і насолодитися враженнями виконаної роботи. Як підсумок, використовуючи цифрові ресурси, різноманітні канали комунікації в роботі з батьками, ми досягаємо підвищення рівня інформаційно-освітніх та психолого-педагогічних знань батьків.